Їжачків. Де тут тато, де мама? Де?
Тато і мама.
Де тато? Поклади тата. Тато, молодець. Тата як звати?
Їжачок.
Їжак. Так, їжак.
Їжак.
А маму як звати?
Їжачок.
Не ж їжачок, а як? Їжачиха.
Їжачиха.
Так, а дитинку як звати?
Татинка.
Як дитинку звати?
Татисок.
Не їжачок, а як?
Татичок. Татинка.
Дитинка, їжачок, так? Їжачок, так. Любиш, щоб тебе фотографували, так? Ось такі в нас їжачки вийшли гарні. Так, то сім'я кого? Їжаків. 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 Так, ось такі в нас. Молодець. Ти запам'ятав? Ти запам'ятав?
Да.
То хто це?
Татинка.
Дитинка, як звати? Їжачок.
Їжачок.
Маму звати?
Їжачок.
Їжачиха.
Няня тихо.
Так. А тата як звати?
Тихо.
Їжак.
Нельзя.
Молодець. Запам'ятай, домовились з тобою?
Да.
Домовились?
Да.
Давай, дякую.